Всім привіт! Дивіться, зараз максимально швидко розповідаю про такий проект, який вже скоро нам принесе якийсь заробіток. Чому я так вирішив? Тому що дивіться, тут ось розробники написали, що буде роздача монеток. Зараз я вам... Ось є переклад. Поставте на паузу, почитайте, що там написано, якщо вам цікаво. Не буду якби затримуватись на цьому. Потім, як тут взагалі грати і що тут потрібно робити? Дивіться, є такий буст. Як бачите, я тут нічого не прокачав, у мене тут перший рівень, я думаю, що це не варто, але це, ну, я так думаю, якщо хочете, прокачуйте. Я вирішив, що краще прокачуватись отут, тому що тут є такі карти, і, як бачите, вони збільшують наш майнинг за годину. Ви бачите, я зараз нічого не роблю, а мій прибуток збільшується. Дивіться, от, коли я витрачу 27 тисяч, в мене на 106 монеток на годину збільшиться майнинг цей. Ну або тут, як бачите, те саме. Так, що тут ще є? Тут є такі місії, можна їх робити і за це вам дадуть монетки. Ну, я їх ну, якби не робив, завжди немає часу, треба їх виконати, щоб покращити свій майнинг. Так, що тут вам ще потрібно, можна розказати? Ну, тут ще запрошуємо друзів, ось є. І тут ще є ліга, бачите? У мене зараз четверта, хочу взяти п'яту, а потім, напевно, ці всі монетки витрачу на покращення швидкості добутку цих монеток. Потім, ну і все тут такого, в принципі. Тут робот за вас все збирає. Ну, можна ще тапати, як бачите, ну, але я не тапаю, тому що робот сам збирає. Ну, поначалу то я трошки й тапав, тому що, якби, щоб набрати швидкість, а потім уже перестав тапати. Ну, потім, що тут в налаштуваннях можна змінити мову. Ну і більш тут такого нічого немає. Це якби ваш гаманець гри, з яким ви будете вже виводити в майбутньому ці монетки. Ну, так що, якщо комусь цікаво, то посилання на цю гру я залишу під відео. Заходьте, збирайте монетки, ще є час, можна щось заробити. Так що всім пока-пока.